Усім добрий вечір, друзі, хто завітав до мене. Хто вперше зайшов на мене на канал, тому трошки розповім. У мене у дворі дві хати. Одна батьківська хата, а друга моя хата. І оце у батьківській хаті є така кімната велика, де ніхто не мешкає, а тут я шию. Ну, в основному взимку, тому що літом нема коли шити. Раніше я робила в ательє, перевезла сюди всі свої машинки деякі. А так усі сюди в цю кімнату зносять кому що не треба. Деякі меблі, деякі речі. Ось, і тут знаходяться мої кімнатні рослинки, які я підрощую. На балконі в мене вдома мої кімнатні рослинки, а тут є череночки, які мені дали. Тут і мої череночки, і на продаж череночки. І зараз вам зроблю невеличкий такий обзор моїх кімнатних рослин. У мене є де кілька дуже цікавих рослинок. Оце, друзі, хто дивився зі мною мої відео, я черенкувала свою бігонію таку, бачите, у неї такий кучерявий край. От. І оце листики, так вони попускали корінці, зараз дуже гарно так стоять вони, не в'януть, ну, очікую, що підуть там маленькі листочки. А фіалочки поставила, бачите, вже листочки пішли у них рости. Дали мені, друзі, отакий сукулент. Він довго, місяці два, він листя лежало. Лежало таке, я його підв'язувала, і нарешті він трохи, як кажуть, очухався. У нього, я його назву не знаю, мені не сказали. Ну це, бачите, який у нього лист. Він такий, як з крапушкою темною. І оці, друзі, аглаонемки. Я знімала відео, як мені подружка з Польщі привезла аглаонеми. Дивіться, які вони вже підросли і які вони гарні. У них, у них дуже такі яскраві листочки. Оце в мене кілька, чотири сорти у мене такої цікавої аглаонемки. Оцей листочок ще не пішов, бачите, там нічого немає, ну почувається непогано. І отака, бачите, там така серединка у нього червона. Дуже така гарна. А це моя бігонія, вона теж приймається. Зараз трохи так підв'яла. На дворі жара така і в хаті жара, тому рослинки теж себе не дуже гарно почувають. Оце, друзі, аспарагус, який я вирощувала з сім'ян. Вже так теж підріс, дивіться, який гарний. Це другий сорт. У мене аспарагус на балконі другим листячком, а це такий пухнастий. І ще одна сіренька така бігонія у мене. Це вже я собі оставила, вже попродавала, друзі, багато. Це вже мої. Я обновила її, це вже мої осталися. Отаку традисканцію рожеву виписувала навесні. Це вже з неї зробила на продаж череночки. Оці бігонії на продаж. І оця от у мене стоїть Алоє декоративне, теж вона піде на продаж, зараз підрощую її. І давали мені оце, бачите, лист філодендрона. Оце я з нього вже зробила один такий одросточок, він прям такий лимонний, неоновий, да, бачите, аж світиться. Вже один пішов рости гарно так. І я відрізала, заново відрізала старий лист і от посадила його. Він дав корінці і посадила його. І ще одна у мене отака аглаонемка. Вона мені більш з усіх подобається. Вже пустила нові такі листочки, в неї пішли рожеві, дуже гарна така, колір у неї гарний. Тут у мене такі плющики винограднолисні, тут у мене гераньки. І ще, друзі, у мене є дуже цікава рослинка, яка називається руелія. Я виростила дві рослинки, мені два таких паросточка принесли. Один вже пустив корінці, я його, я їх вже посадила в стаканчики, вони прийнялися. Один буду висаджувати ґрунт. Це така рослинка, вона росте як кущик і цвіте голубенькими квіточками. Я почитала за неї, вона видержує морози, там щось двадцять з чим-то градусів. Тому буду е, питатися одну рослинку вирощувати у ґрунті. Оце, друзі, так багато у мене лаванди, яку я сіяла, сім'ян. Ну, бачите, яка вона? Вона така ще м'яка і трав'яниста така. Вона поки не дерев'яніє стовбурець, а запах такий, отак як пошевелиш лаванда, запах такий лаванди гарний. І ще, друзі, у мене одна рослинка, теж дали два череночки, називається азістазія. У неї, бачите, який гарний лист. На одній рослинці більш білого, а на другій зеленого. Я потім з'єднаю їх у один горщик. Це росте як кущиком, можна і окремо вирощувати. Росте кущиком, треба його обрізати, бо він так, мені сказали, дуже оголяє свої нижні е, стовбурці. Квітне почти, ну, почти постійно, квітне білими великими квіточками. Оце буду вирощувати, а потім вам зніму. Це вони в мене вже десь місяць у цих стаканчиках підросли. Були такі маленькі-маленькі, а зараз, бачите, які гарні, підросли. Зараз сюди переставлю. А зараз, друзі, підемо на вулицю, і я вам покажу, що в мене ще попускало корінці. І ми будемо з вами оце, будемо оте все садити. До зустрічі на вулиці.
Друзі, це вийшла на вулицю, зараз покажу, які рослинки я буду садити. Оце такі корінці в мене попускав епіпремнум. Він же, бачите, так давненько проситься в землю, але я тільки знайшла час, щоб його посадити. Оце вже один горщик посадила, я туди, туди садю по дві рослинки, для того, щоб кущик був пишніший. І, друзі, отака от бігонія у мене, це я садила з лист, листя, ставила на корінці. От, мені більш подобається з листя, чим черенки. Черенки довше пускають діточок і не так багато. А коли садиш лист, дивіться, як багато він пускає з одного листа <clears throat> діточок. Оце старий лист я відділила, коли вже діточки підросли. І опять поставила на корінці його в воду. А оці ці буду розсаджувати. Вони дуже гарно розсаджуються. Бачите, який кущик вже пишний виходить. Трохи підростуть і підуть вони у мене на базар. Оце я одну викопала, щоб вам показати. Дивіться, які гарні в неї вже корінці. Ось так піддів ложкою чи лопаткою і в горщичок. А це, друзі, винесла оцю одну руелію, яку вам показувала на підвіконні у кімнаті. Буду висаджувати її в ґрунт. Буду пробувати, як вона себе буде вести. Мені хочеться, щоб вона більше підросла. В кімнаті все одно вона не так буде рости, якщо це вулиць, ну так, на вулиці їй потрібно бути. То дівчинка, яка дала, сказала черенок, вона сказала, що в кімнаті вона в неї постійно цвіте. І сьогодні на ринку купила, друзі, фізостегію розову. Мені дуже хотілося цю рослинку за тридцять гривень, та дуже гарні корні, отаку рожеву фізостегію. І хочу ще, друзі, показати вам, яку я роблю землю, кому буде цікаво, для своїх кімнатних рослин. Я покупаю ґрунт для квітучих рослин, потім покупаю верховий торф, агроперліт обов'язково. І зараз останнім часом я почала дивитися багато китайських сайтів і подивилася, що вони збирають пакетики з чаю, підсушують, а потім їх розпаковують і там оце висипають отакий, бачите, сухенький такий, такі зернятка, як кажуть. От. І оце теж додаю зараз у свій ґрунт. І виходить, дивіться, який пишний, гарний ґрунт. І оця дівчинка, яка мені приносить відросточки свої, у неї дуже цікаві рослини, там у неї цілі джунглі у хаті. І вона, вона мені підказала, що треба додати постійно торф і перліт. Раніше я покупала універсальну землю, а ще, ну, бажано додати кокосове волокно. Ну, у мене зараз його немає, ось, і тому що я його не купила, не знайшла. Коли розсадою займаються по весні, там його багато продають, а зараз чомусь його нема в магазині.
Ось, на цьому буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.
Ну, то это самое, в М Р Т зашел, ну, короче, просканировать. Шесть часов сканировал. Ну, поудалял это самое, там, директора всякие, всякую фигню поудалял.
Мусора. Не надо. Мы сами себе выбираем рацион, да? Нам предоставили выбор. Моя золотенькая. Чи мій хлопчик. <laughs> Вот такий хлопчик. А где Кеся? Кеся! Кесь! Иди сюда. Тут живот еще. Смотрите, кто у нас тут. Клоун. <laughs> Хрюкалка. Целый зоопарк тут. И целый зоопарк. А кто тут, Кеся? Покажи, кто тут у нас? Кто? Кто у нас тут? Киви. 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 Выходи. Выходь, давай. Киви. Выходь. Киви. Давай, давай.
Я это самое, ну,
Давай. У нас все гуляют, да? Выходь, давай. Молодец, хороший. Хороший хлопчик такой, давай. Выходь. Привет. Киви, привет. Мы пошли гулять. Вот так. Вот так. А мы едим. Кусим, кусим. А тут ще один спить. Джунгарик манюнький спить. Ой, так хрум-хрум. Ой, так хрум-хрум, моя білочка гарнюнечка.